Сьогодні приготуємо плов в рукаві для запікання. Для приготування знадобляться наступні продукти. Рис ретельно промити. М'ясо нарізати великими шматочками. Переходимо до приготування засмажки для плову. Моркву натерти на середній терці. Цибулю дрібно нарізати. Обсмажити цибулю до золотистого кольору та додати моркву. Смажити ще п'ять хвилин. В кінці додати спеції – зелень, паприка, куркума та сіль. Підготуємо рукав для запікання. Його зав'яжемо спочатку з однієї сторони. Засипаємо туди рис та м'ясо і додаємо дві склянки води. Поєднуємо все це разом і добре перемішуємо. Зав'язуємо рукав і відправляємо в духовку на сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дістаємо, розрізаємо рукав та викладаємо плов на тарілку. Такий спосіб приготування плову дуже зручний та швидкий. Рекомендую! Всім смачного та дякую за увагу!